Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати за острів Святої Єлени. Так, що ми робимо? Ти ж раху... <laughs> Я не знаю, а ось тебе, наприклад, грецький острівці. Це також острівець однієї провінції. Фактично. Типу Кіпр — ні. А ми вирішили захоплювати всі острівці, які в одній провінції, умовно мають одну провінцію. Так, окей, це все прекрасно, <laughs> але ми маємо бути сильніше, ще сильніше. Я не пам'ятаю, на чому ми зупинились. На чому ми зупинилися? Хто мені скаже? Ого, так. Скоріше за все, це на покращення населення, тому що в мене Валета не докачана. Ну, Мальта. Вибачаюсь. Мальта не докачана вперед. Все в Мальту, все в Мальту. І, скоріше за все, з кимось воювали, щось мені підказує. Так як Мальта, скоріше за все, найкраща моя провінція. Не зрозуміло, коли я отримую провінцію краще за Мальту. Тому вся моя увага на і трохи більше, ніж треба. Так, це все прекрасно. Це все є. Усюди, де можливо було, я побудував ферми. Виклик. Зараз би виклик зробити величезний, наскільки я можу собі дозволити. У мене мільйон населення на цих острівцях, це прекрасно. У, не ось мільйонна провінція. Прикольно. Технології в... О, від виробництва. Вперед, прибуток від виробництва, чому б ні. Може, в Мальту свою столицю перенесу? Мальта. Я побачив, да. На мене Індія напала. Це прекрасно. Перемістити столицю. Мій прибуток зараз замість 15 тисяч буде складати 16 тисяч. Індія. Відчепись. Та яке там місце в світі? Друге місце по силі. Та що? Чому я? Так, вони в Мальту будуть висаджуватись. Вони точно будуть висаджуватись в Мальту. Призовне населення. Вперед 16 тисяч, 13 тисяч тут, 13 тисяч тут. Так, в Мальті не викликаю, не хочу. 12 тисяч тут, 12 тут, 11 тут і 10 тут. Так, усюди, де можливо 10 тисяч більше викликати, я викликав. В Мальту. Ну, хочеться вірити, що вони саме в Мальту висадяться, бо Мальта найкраща, вона наша провінція. Мені буде легше захищатися, якщо вони саме в Мальту висадяться. Тому вперед, всі літимо в Мальту. Ну і плюс я виклик ще зробив, який я і планував зробити. Правда, трохи більше планував, але то таке. Хоча непоганий я виклик зробив, все вперед. Індія, відчепись, будь ласка. А, дякую. Вони не в Мальту висадились. Мені що, тепер відстежувати, куди ви збираєтесь висаджуватись? Мальта ж найсильніша моя провінція. Це насправді так кажучи, жах, те, що вони просто в рандомну якусь провінцію висаджуються, і я гадки не маю. О, 21 тисяча куди? Покажи. Я щойно тут викликав, на, самовбивайся. Мирна угода, ти нічого не забираєш. На, він самовбився, вітаю. Лох. Окей, подивимось, на що ти здатен. Куди далі попливеш? Я сподіваюсь, ти повз мене пропливеш. Мирні перемовини. Головне, що вони не грабують мене. Гроші є. Прибуток від виробництва качаю. Головне, щоб в Мальту несподівано не висадились. Ну, бачу. Сюди. Тримайте. Додатково зараз самовб'ються вони. Прекрасно. Прикол в тому, що вони тут, ось тут лишаються війська. Вони все ще там є. В тих провінціях. Відчепіться, чому ви на мене нападаєте? Я мирний, я нікого не трогаю.
Ну, майже. Куди? Я побачив. Чи мені здалося? Мені здалося, що я бачив індійські війська. Просто якщо я хочу перемогти, треба ловити їх на висадках. О, 19 тисяч. Прекрасно, вони зараз ще сильніше самовб'ються. Ось тут. Мирна угода. Блін, проблема в тому, що я вперше з провінцій, в яку вони висаджувалися, не зустрів їх. Уф, ух, вони погодились. Прекрасно. Я їх виснажив. 92 тисячі населення у мене. Так. Греція. На тебе це не спрацює точно. Тут, Мальта. Сюди висадитись треба. Давайте. Та 2800. Так, це вже я. Це не я. Прикро. І тут не я, і тут не я. Можна з Данії повоювати. Так, це Ісландія. У. Ні, баг на відносини, ні. А, ні, не хочу. Окей, Мальта оголосити війну. Є. Я не знаю, хто зараз буде. Мальта, відчепись. Ти? Ну, ультиматум. З тобою нема бага на відносини. Так, війська сюди. Будемо на Фарерське висаджуватись зараз. В яких 8900 населення. Докину ще 9 тисяч. Ісландія. Україна. Тебе союзник Україна. На, оголосити війну. З тобою ще Іспанія воює. Забираю. Так, хто цей острівець захопив? Ірак. А, якщо б не баг на відносини, я б спокійно йому ультиматум відправив би, спокійно, прям відправив би. А так, що ж, Ірак, оголосити війну, висаджусь. Так, знаєте, про що я забув? Що я всі ці провінції забудовую фермами. В першу чергу. Типу, захопив, забудовую фермами. У мене не так багато провінцій, щоб їх не забудовувати. Ой, на мене Гібралтар напав. Як байдуже. Ну, нові провінції не будуть найгіршими моїми провінціями хоча б. Так є, це прекрасно. Данія, теоретично ви 90 тисяч армія. Плюс ви воюєте... Блін, вже ви воюєте з вже виснаженою русньою. Ого, Данія. Ти Британію контролюєш. Данія. Так, це в нас Канада. Прекрасно. Ще два однопровінційних острівця є. Буде. Так, ти. Блін, я не пам'ятаю, тут є прохід? Та по ідеї нема. Блін, у Данії купа провінцій, які мені б не були б зайвими. Канада. Sorry. Але віддай свої два острівця. Пробач. На яких, до речі, можна ферму побудувати. Блін, і на ферму прям дуже багато грошей витрачаю. Але ми, напевно, чисто по сільському господарству перша країна в світі. Це хто? Це Куба, якої вже толком і нема десь провінцій. Ууу, Куба. Блін, мені потрібні війська. Терміново, прям терміново. Можливо, ще 10 тисяч скину. Так, на це байдуже. Мені потрібні тут два острівця. Сюди. Оголосити війну Кубі.
Плюс дві провінції. Це також 10 тисяч. Так, це також мої 10 тисяч. Мені ще війська точно потрібні. Поки є можливість, давай половину від вас. Сюди. На мене знову Індія напала. Індія, будь ласка. Мирна угода. Ти не бачиш, що я зайнятий. Так, я здогадуюсь, куди Індія висадиться, кудись сюди. Треба контролювати кожен крок, повертатись і дивитись, чи не висаджується випадково Індія кудись. Кого Індії від мене треба? Я не хочу воювати, я не готовий воювати. Буде обідно, якщо вона на цей раз на Мальту висадиться одразу. Так, бачу 3000. Треба буде за ним прослідкувати. Я, в свою чергу, так, сюди. 8900, сюди 29 тисяч. Ну, тримайте. Давайте виснажимо їх. Ой, сюди 26 тисяч населення, тут 25, який жах. Давайте тоді по черзі. Так, індійські 3000. Так, ми сюди висадились, молодці. Тепер по черзі на інші острівці, що буде складно. Так, ага, 3900. Сюди 3200, точніше. Викликаю проти них 3200, щоб не сильно виснажуватись. Так, мирна угода. І вони не висадились, я висадився. Є, ой, як боляче. І останній їх острівець, який мені потрібен. Куба має бути виснаженою. Наскільки це можливо. Індія, відчепись. Ні. І. Фух, остання висадка прийшла. У Куби лишитись має дві провінції, які зараз США захопить. Тому прекрасно, мирні перемовини. Захоплю повністю Кубу. А 1100 мої пливуть сюди, в Мальту. Це все на асиміляції потім. 34 тисячі. Та давай, напевно, вас сюди. Ну, типу, вони висаджуються сюди і не перший раз сюди висаджуються. Знову ж буде максимально обідно, якщо вони в Мальту висадяться. Так, вони знову сюди. 18 тисяч, блін. 11 тисяч. Давай мирну угоду. Ну, вони зараз самовб'ються, я не знаю, скільки їх залишиться. Не так, щоб багато. І я поверну собі цю провінцію. О, там їх нуль було. Ще сюди. Індія, відчепись. Так, ця провінція. А, тут. І так, все максимально. Прекрасно, що воно нормально пропонує на повторну асиміляцію ставити. Ой, на мене Ісландія напала, байдуже, в тебе нема провінцій, які мені потрібні. Індія, відчепись. О, прекрасно. Блін. У Індії, до речі, є провінції, які мені потрібні. Окей, моя армія лишайся в цій провінції. Як знаєш. Так я, в свою чергу, маю явно побудувати ферми в цих хороших провінціях, тому що вони навіть по населенню себе качали. Ой, по економіці качали, тому ми маємо скористатись їх економікою, вже побудованою. Так, тут непоганий темп зросту буде. Слухайте, це далеко не жахливі провінції. Особливо, якщо казати про Тринідад і Тобаго, Port of Spain. Це прекрасна провінція. А тепер я хочу відновитись в населення, будь ласка, в товари, все в товари. Ой, це навіть не 100 кроків. Давайте до інфляції хоча б. Інфляція прекрасна. Все в товари і податки приберу, нехай всі покращують собі настрій. Все, качаємо населення. Мені Гібралтар оголосив війну.
Відчепись. То ти такий. На мене хтось напав. Слухай, ти десь з океанії, відчепись. А, що тобі треба? Ісландія, відчепись. Ефіопія, вже побита Ефіопія. І Гібралтар знову. Що? Гібралтар? Та скільки можна Гібралтар тобі на мене нападати? Хто це? Латвія. Ти що? Ти де? Я тебе не... Тебе в Латвії навіть нема. Латвія. Тебе нема в Латвії. Що ти хочеш від мене? Чого всі взяли, що взагалі на мене можна нападати? Мені цікаво, який я по населенню. Шосте. І знову на мене хтось напав. Та відчепіться від мене. Все. Так, найгірша моя провінція з фермами саме. А, ти. 2000, хоч в тебе ферми є, і ти також така собі. Да. Але ми ще качнемо їх, вони ще отримують своє населення, в них непоганий темп зросту. Тепер. Мальта. Все накачнув, перекачав, я б навіть сказав. В інфляцію і робимо виклик. Бо мені потрібні війська. Опа. Призовне населення. Поїхали. Усюди, де можна 10 тисяч викликати, в ідеалі викликати б. В моїй рідній провінції вже можна 10 тисяч викликати. Вікторія якась. На. І на Мальдівах навіть можна все. В інших провінціях по 10 тисяч не викликати. Ну, але вони ще всі позростають. Так, на жаль. Про ультиматуми ми маємо забути. У нас є армія розміром в 159 тисяч. Також є Греція, умовна. Є Данія. Данія з Індією воює, це прекрасно. Також тут Німеччина. Німеччина також зайнята у нас із Францією, і з Іспанією воює. У Німеччині тільки один острівець. Так, ну, ось тут ще острівці, але не рахується. З тих, які мені потрібні, тільки ось тут, на який я просто відправлю зараз ось 12 тисяч. Висадимось, і вони погодяться на мирну угоду потім, тому що в них мало національного населення, вони слабкі. Оголосити. Висаджусь. Ти, хто такий? Гамбія. А, байдуже Гамбія. Вперед. Є. Німеччина просто віддає одну провінцію, вони погодяться. Так, бачите, спокійно погодились. Клятий Гібралтар, чому ти знову на мене нападаєш? Що тобі від мене треба, а? Данія. На кожен з цих острівців по 10 тисяч покидати б. Щось тут два острівця. Покажи свої провінції. Да. Да-да-да-да. Данія слабша за нас, відчутно слабша, тому... Так, 10 тисяч сюди. Я 10 тисяч сюди, щоб забрати ці два острівця. Так, я 10 тисяч на тебе скинув, ще тут 30 тисяч. Давайте спочатку в цьому морі скину. І тепер сюди. Балтійське море будемо контролювати. Данія. Оголосити, оголосити. Висадка сюди. Ой, не туди. Сюди, сюди. І ви. Третя частина. Так, де тут найменше населення. Третя частина сюди. Половина сюди. Половина сюди. Вони не зможуть зупинити ці висадки.
2000, тут 2000, 2000 викликало 2000, 3000 і ще 2000. Данія, перевірка. Я не бачу в тебе жодного прям острівця-острівця, однопровінціонного. Та й багатопровінціонного не бачу. Тому мирні перемовини і... Ти не віддаси мені все, що мені треба, ні. Це жах. В такому випадку армія. 50 тисяч. Висадка на південь Данії. Ой, на південь Ірландії. Все вперед. Мені треба 24 очка, щоб покласти мирну угоду. У нас 20, зараз буде 24. Прекрасно, мирна перемовина. Є. Забрав все, що треба. Да, я контролюю Балтійське море, фактично його не контролюючи. Так, це все є. У нас зараз буде чисто тут 100 тисяч. Давайте поки що фарерські. На фарерські. Де ще щось цікаве? Греція. Вона також погодиться. Можна поки що пройтись по умовній Європі. Вперед. Заберемо в них острівець. Це останній однопровінційний острівець в Європі. Греція. Оголосити, оголосити. Просто забере цей один острівець і все. Ну там багато острівців, але він один. Одна провінція. Все. І в Європі більше не лишилось острівців. Ну, Кріт і так далі, це багатопровінційні, і ці також багатопровінційні. Мені треба тільки однопровінційні. Це красиво. Ой, ще тут є. Ось тут. Є умовно Португалія. І тільки... Це Гібралтар! А я кожен раз відмовляюсь з тобою воювати. Це те, що мені треба з тобою воювати. Вперед. Оголосити війну, Гібралтар. Та й можна Португалії заодно. Бо в Португалії тут також однопровінційні острівці є. Вперед. Тим ми закінчили. Перше ми закінчили з Гібралтаром, який постійно на нас нападав. Давайте так, він сам цього хотів, судячи за все. Єп. Хто такий сміливий? Камерун? Камерун. Так, тут все прям красиво. Тут ми розібрались. Фактично лишились... Ой, це Бразилія, до речі, Бразилія. Ось цей острівець. Kingdom of Brasilia. 1,7 мільйона. Не так, щоб багато, плюс ти ще з USA воюєш, тому я думаю, що можу розібрати твої острівці. Так, перше тут. Це не острівець. Так, тут. А, це ви у США забрали. Давайте. Тут же нема прямого з'єднання. Та ні, нема. Мені від тебе тільки два острівця треба. Так, де моя армія? Половину військ. Так, занадто далеко камера. Давай половину військ сюди. Половину військ сюди. Перша висадка є. Друга висадка є. Мирні перемовини. Віддай просто. Так. Наступним Аргентина буде. Це Ямайка, це Ямайка. Ой. Бразилія не погодилась. Та погодься на мирні угоди. О, погодилась. А чому з самого початку не погодилась? Дивно. Ого, Аргентина. В тебе тут 108 тисяч населення, це половина. Ой, 108 тисяч економіки. Це половина від твоєї економіки. І це тепер буде найбільша моя провінція по економіці і по темпам зросту. Так, наступне, на жаль, нас чекає США. Якщо по-нормальному дивитись, можна вже ж піти в Океанію, але ми всі знаємо, що там непогані провінції. Ось тут, в Карибському басейні. Так, поїхали. Хоча б по першому рівню ферм.
Вони не цінують свої провінції, не забудовують їх фермами. Тому я їх захоплюю. Я прям багато провінцій зараз захопив. Так, на другому рівні ферма. І нарешті п'ятий рівень ферм. Ой, нарешті, нарешті, все. Все забудовано п'ятим рівнем ферм. Це прекрасно. У мене тільки дві незабудовані провінції. Ось ви вдвох. Навіть ця провінція забудована. Ти майже, <laughs> ти не гірша. Майже. Так, 89% темп зросту після забудови. Але Пуерто-Ріка. Ще є Пуерто-Ріка. Так, всі мої війська. Ой, я вже майже всі використовував. Так, з'їжджаємо сюди. Так, повторна асиміляція. Так. Інфляція. Все в товари. Вперед. Трохи качну населення, так, трохи. Чи і так по населенню. П'яте А, де я? Шосте місце по населенню, а по економіці четверте місце. Неприємно. Але я ще можу качатись, качатись і дуже далеко качатись. Враховуючи те, що в мене 49 провінцій, я спокійно 4-5 мільйонів. Я прям спокійно качну. Сполучені Штати. В тебе 6 мільйонів. Ну, да, Сполучені Штати можуть бути проблемою, але то таке. Ого, на мене понападали. Латвія, яка не знаю, де знаходиться зараз. Нова Зеландія, з якою б, до речі, можна було б повоювати. І тим, з яким також можна було б повоювати. Так, перше, Ямайку я вже відновив до 24 тисяч населення. По-друге, в мене вже 2 мільйони населення. При цьому 100 тисяч, більше 100 тисяч тільки в Мальті. 144 тисячі, все. Прекрасно, повертаю сюди по 5%, у мене тепер прибуток 38 тисяч. Да. Трохи більше в Мальту кину. 40 тисяч економіка. Є, це прекрасно. Але я ще не перше місце по силі. П'яте. По населенню п'яте, Мозамбік, який воює з Іраном. 2 мільйони населення має. Так зачекай, я ж краще населення маю. У мене 2 мільйони 90 з яких національного. У тебе 2,2 мільйони. Я ще качнусь. Далі Іран. З двома також 2 мільйони. Але в нього більше національного. Так, Індія. У Індії 5 мільйонів населення. Тут я навіть не сперечаюсь, що вони більше за мене по населенню. А економіка. США. В тебе мільйон економіки, але та. Взагалі невигідна. В них взагалі невигідна економіка. Мені здається, по економіці мене можна спокійно в перше місце записувати. Так, Мадагаскар також, у них 900 тисяч економіка і 400 тисяч населення. Про економіку Мадагаскара можна забути. І економіка Індії, ну, також невигідна. У США і у Індії така собі економіка. Тобто в мене точно більше економіка, ніж в Індії. І, ну, я думаю, більше, ніж в США також. Так, ну що ж, а поки що закінчимо. Може, в наступному відео продовжу. Можливо, пробіжусь по океані, а можливо, просто качнусь і піду на США. Заберу потрібні мені острівці. Хоча, слухай, тут не так багато лишилося однопровінційних острівців, тому можна і по океані пройтися, і потім на США після цього. Я ще подумаю. А поки що, дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!